Довгоочікувана Dragon's Dogma 2 нарешті вийшла, і це просто провал. Зерниста графіка, постійні баги та вильоти, ще й мікротранзакції у сінглплеєрній грі. Критики ставлять 94 зі 100, але 70% гравців у Steam не рекомендують. Чи варто грати вам у Dragon's Dogma? Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд Dragon's Dogma 2. Почнемо з того, що ж таке Dragon's Dogma 2. Це екшен RPG, насправді четверта гра серії, але по суті продовження гри Dragon's Dogma 2012 року. Ви граєте за повсталого, обраного, який має вбити великого дракона або інакше він знищить світ. У вашій подорожі вам будуть допомагати пішаки, створіння з інших світів. Далі у пошуках вас вплутають у політичні інтриги між двома королівствами – Вермондом, домом людей, та Баттал, королівством звіранів, коротше кажучи, каджитів. Вам будуть перешкоджати культисти та опозиціонери, які хочуть отримати вашу силу, або ж просто хочуть, щоб великий дракон знищив світ. При цьому вам потрібно приймати важливі рішення, щоб врятувати і людей, і звіринів спочатку від самих себе, потім від злих монстрів, а потім від великого дракона. Вже звідси починаються проблеми. Давайте закінчимо говорити про сюжет, а потім перейдемо до геймплею. Сюжет майже відсутній. Я чув, як люди кажуть, що сюжет як у Скайрімі, тобто вас не змушують йти по основній сюжетній лінії, щоб отримати прогрес у предметах або відкрити якусь локацію. Але у той самий час у Скайрімі цікавий сюжет, а тут main quest – це принеси подай, вбий 10 вовків у лісі і тому подібне. Тобто у вас ось такий баланс. Для прикладу, по сюжету вам дають квест провести караван та солдатів до брами і з ними пройти у південну частину локації, але вас не змушують за ними слідувати. Ви можете просто піти по своїх справах, а потім прийти туди самостійно. Є навіть шанс, що їх вб'ють по дорозі, а можете взагалі прийти раніше цього квесту і зруйнувати браму, вбити або підкупити вартових, отримати пропуск, привести монстра, щоб він вбив вартових і тим самим не скоювати злочин. Але навіщо все це? За цією брамою просто згенерована локація з по 300 разів скопійованими монстрами та драконами, і декілька містечок, де ви можете дізнатись трошки лору і отримати сюжетний квест, запалити 10 смолоскипів. Ось тобі й цікавий сюжет. Можете вбити персонажа, який дав вам цей квест, і це заімпактить сюжет, але що це змінить? Нескінченні можливості? Можливості отримати одну і ту саму катсцену з квестами, як в якійсь ММО? З другорядними квестами історія зовсім інша. Для них часто зроблений окремий бекграунд та навіть є катсцени. Другорядні квести часто складніші та вимагають битися з ворогами, на відміну від сюжетних. Так, ви мене правильно почули, у сюжетних квестах ви носите речі та розмовляєте 90% часу. Якщо, побачивши супутників, ви подумали, що у них є продуманий бекграунд, свій квест чи щось таке, то ви помиляєтесь. Вони не просто так називаються пішаками, це просто NPC, які навіть не розмовляють. Щоб отримати їх, вам потрібно попасти у розлом, де AFK стоять пішаки та де ходять інші гравці, які обирають собі помічників. Чи корисні вони у бою? Так, доволі сильно. У них доволі прокачаний штучний інтелект. Я думаю, можна навіть робити комбінації напарників, але це точно не рівень Baldur's Gate або Dragon Age, це навіть не доходить до супутників у Скайрімі. Що ж тоді по боївці загалом, запитаєте ви? Вона у реальному часі та комбінує Dark Souls та Monster Hunter.
Це так кажуть у інших оглядах. Нахвалюють можливість залізти на великих ворогів, але я хотів би нагадати, що так можна було робити вже тисячі років у серії Monster Hunter. Відрубувати ноги, руки, голови, крила, залазити та добивати мечем у голову – все це є Monster Hunter, тому боївка просто-напросто копіює цю гру, де ви раніше йшли на боса з трьома іншими гравцями, ви б'єте дракона з трьома пішаками. Гравці, який ніколи не грав у Monster Hunter, боївка може здаватися прикольною та ефектною, допоки ви не пограєте у оригінал і не побачите, що коли ви відрубуєте частини ворога там, ви можете використати їх як зброю, або лімітувати атаки цього ворога, а не просто знизити йому броню та завдавати більше шкоди, як у Dragon's Dogma 2. Тобто боївка тут більш примітивна, як у тому ж Skyrim. Є у цій грі і плюси: великий, добре зроблений відкритий світ, який реагує на ваші дії та на погодні умови, де навіть змінюється день та ніч, а це вже якийсь плюс. А якщо без жартів, то тут доволі цікаві рандомні зустрічі з персонажами та головоломки з нагородами у кінці. А також рандомні напади на вашу партію теж непогана штука. Є різні біоми, у яких відрізняється флора та фауна. Також я окремо виділив би дуже детальну кастомізацію, про яку всі говорять. Можна зробити будь-кого, як вам подобається. Capcom навіть винесли редактор персонажа у окремий додаток, але знову така ж сама проблема. А що ви будете робити з цим персонажем? Ходити у обладунках і запалювати смолоскипи? Хоча налаштування класів та створення класу доволі непогано зроблено, і це майже єдине, за що можна похвалити гру. А от за що треба посварити Capcom та хейтити цю гру, так це за мікротранзакції у синглплеєрній грі. Наприклад, за те, щоб змінити вашу зовнішність або зовнішність вашого пішака, треба платити 34 гривні. Або щоб воскресити вашого пішака, 34 гривні, будь ласка. За донатну валюту ви можете робити все краще і швидше, але нагадую, це синглплеєрна гра. Ви навіть не можете запросити вашого друга грати. Також ви можете за донатну валюту купити ключ для втечі з в'язниці, або ж за 100 гривень купити собі точку телепортації на мапі. Граючи у гру, ви отримаєте донатну валюту, але її настільки мало, що вам навіть не вистачає на зміну зовнішності персонажа. Також, читаючи новини та переглядаючи твіттер по тегу Dragon's Dogma 2, я побачив коментарі типу «Все, що можна робити за донат, можна робити у грі. Це не перший раз, коли додають мікротранзакції у синглплеєрну гру» і тому подібне. Але насправді ми не знаємо, чи спеціально розробники не поставили телепорт поруч з данжем або босом, щоб ви купили камінь телепорту, чи ні. А в інших іграх Capcom також є мікротранзакції, але купити новий костюм для Ади, який можна відкрити у грі, та платити реальні гроші за воскресіння компаньйона – це зовсім інші речі. Я буду повторювати це ще раз і ще раз і ще раз, але це синглплеєрна гра за 2200 гривень. Чому тут є донат?
Отже, у висновку я можу сказати, що я дуже розчарований. Після таких ігор, як Baldur's Gate 3, та й взагалі таких чудових ігор від тієї ж Capcom, як Monster Hunter World та Monster Hunter Rise, я чекав на Dragon's Dogma 2, дивився огляди, стріми, чекав на неї, а потім виявилося, що тим англомовним ресурсам, які хвалили гру, просто заплатили, а україномовні вкрали у відомих англомовних, і тому утворилося таке собі коло брехні. Зазвичай на цьому каналі я кажу вам: не вірте журналістам, не довіряйте мені, пограйте самостійно, але тут я скажу однозначно: не купляйте та не грайте у це гівно. Якщо ж ви хочете спробувати, то гра коштує $80, має мікротранзакції, а також вона перші 3-4 години справді цікава, а потім вас просто викидають у відкритий світ або взагалі з гри, до речі. У мене завжди вилітало під час катсцен робити сюжетні квести по типу запалити 10 смолоскипів. А я нагадаю, у Steam неможливо повернути кошти за гру, у яку ви пограли більше 2 годин. Одиниці тих, хто все ще хоче грати в це, я попереджаю вас, вам потрібен дуже сильний процесор, бо гра оптимізована погано і всі монстри та персонажі завантажені весь час та просто сидять на вашому процесорі, неважливо, як далеко ви відійшли від міста. На додаток до всього, це ще й плювок в обличчя фанатів серії та всесвіту. З такої історії можна було зробити доволі цікаву кампанію, але Capcom просто зробили класичний сюжет про обраного, який тільки один може вбити великого головного дракона. Буквально сюжет Dragon Age. Дякую за перегляд, сподіваюсь, я врятував вас, ваші нерви та ваші кошти. Поставте вподобайку, якщо відео було корисним, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити правдиві огляди ігор. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.